Сьогодні в нашій програмі історія про глибину та людей, які обирають дивитися на світ інакше. Наш гість – співзасновник першого дайвінг-клубу у Кривому Розі. Людина, для якої вода не просто стихія, а спосіб життя. Про те, як створюється дайвінг-культура у нашому місті, сьогодні на дивані. В гостях Дмитро Баращук. Дмитро, іди до мене. Радий бачити, радий вітати тебе.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт. Як настрій? Розкажи мені, будь ласка.
Все супер. Погода моя найулюбленіша. Дощ іде, холодно, але кайфую прям супер.
Ну, я маю надію на те, що наш ефірчик трішки тебе зігріє, щоб не було так холодно.
Дякую.
Хочеться, щоб навпаки трішечки всередині з'явилося тепло, тому що сьогодні є про що спілкуватися. Є тема, яка для тебе є, я так розумію, однією з найважливіших в житті, тому давай про все після невеличкого прев'ю. Давай подивимось.
Давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Дмитро Баращук – людина, яка відкриває глибини там, де інші їх не помічають. Співзасновник дайвінг-клубу у Кривому Розі, інструктор і ентузіаст, який перетворив пристрасть до підводного світу на справу життя. Дмитро навчає долати страх, відчувати воду та бачити красу за межею звичного, навіть у місті, де про дайвінг раніше мало хто думав. Його історія про сміливість, мрії та силу відкривати новий світ там, де ніхто не очікував.
Слухай, я постійно згадую наше перше з тобою спілкування щодо дайвінгу в місті Кривий Ріг. І я так розумію, що ти до сих пір хочеш мене запросити, і не тільки мене, постійно чую про те, що з дружиною давай приходь, обов'язково це відбудеться, але давай на початку ми з тобою поспілкуємось про те, з чого народилася ідея заснувати в нашому місті дайвінг-клуб.
З бажання. З бажання побачити той світ, який поруч з нами, але мало хто в нього дивився. От ти приходиш на якусь водойму, от наче красиво, шашлик, там, рибалка. А що там? А що там під водою? Це інший світ, інший світ. І якщо ти з комфортом у цьому іншому світі, Це інше життя, це інша паралельна вселенна, це інше. І якщо ти від цього кайфуєш, знаєш, у кожного є своя якесь своє місце сили.
Угу.
Для мене це підводний світ. Ти там, знаєш, чому я пропонував і не тільки тобі, усім, з ким я спілкуюся, я кажу, ми зможемо з тобою Ти зрозумієш мене тільки тоді, коли я тебе занурю. Давай я тебе занурю, ти відчуєш це, і тільки тоді ти зрозумієш
Філософію.
мою філософію. Підводну філософію, да.
<laughs> Мою підводну філософію.
Да. Тому що під водою, знаєш, є такий вислів, той час, який проводиться під водою, він в життя не зараховується. Ти коли під водою, всі питання, проблеми, вони залишаються там на суші. Ти відчуваєш, знаєте, от хто не був з аквалангом під водою, не зрозуміє, але повірте на слово, коли ти під водою, ти як у космосі. Ти не відчуваєш тяжіння, ти не відчуваєш якихось цих аквалангічних грузів на собі, воно там десь 20 кілограмів на тобі висить. Але все так зроблено, що ти ніби птах у повітрі, ти в невісомості такій, знаєш, невагомості знаходишся, так.
Невагомо.
То це кайф. Це кайф.
Слухай, не знаю, як нашим глядачам, мені вже захотілося туди під воду. Знову ж таки, Кривий Ріг вважають містом промисловим. І скажу так, що для мене особисто він жодного разу не асоціюється з зануреннями, з підводним світом. Якщо я чую там перше там, про Кривий Ріг, про якісь головні аспекти, з якими викликами, можливо, з якими непростими ситуаціями ти стикався, стикаєшся щодо організації всього цього процесу занурення?
Про філософію.
Давай.
Я думаю, і я практично впевнений, що усі виклики тільки у нас в голові. Будь-що, до чого ти підходиш, воно настільки складне, наскільки ти до цього підходиш з розумінням, для кого ти це робиш, як ти це будеш робити. Наші головні виклики. Так, є зараз виклик у нас, це як донести більшій масі людей, як донести те, що є в Кривому Розі, дайвінг, є ми, є найкраще обладнання, є інструктори, є місце, де це все проводиться. Як донести людям, що є можливість зайнятися тим, що з Кривим Рогом не асоціюється взагалі. Ну, дайвінг і Кривий Ріг – це воно, да, не пересікається в жодній точці, але якщо є бажання, і це бажання підкріплюється дією якоюсь з нашої сторони, то все можливо.
<laughs> Я ж тобі кажу, я ж не кажу.
Тому ми до цього прийшли. І якихось там супер якихось бар'єрів нема. Коли ти щось робиш, на цьому шляху будуть потрібні люди зустрічатися, будуть зустрічатися якісь ситуації, ти будеш думати, о, це ж таке співпадіння. Та нічого не співпадіння, якщо ти йдеш правильним шляхом, то все воно і буде. Тому зараз в Кривому Розі все є для того, щоб зануритись, відчути себе підводним космонавтом у невагомості. Тому тільки зробити крок для того, щоб до нас прийти.
Давай так. Є обладнання.
Найкраще обладнання, не просто обладнання.
А як можна виділити найкраще і не найкраще? Від чого? Які властивості його?
Параметри. Аналогію можна з машинами там привести. Є «Жигулі» і є там нова Audi, там нехай Audi або Lexus. І та, і та довезе тебе до роботи і назад, але якщо перекласти на обладнання з аквалангом, то є більш старі специфіки обладнання, і вони вже не такі не сучасні, а
Продуктивні? Ні, я не знаю.
безпечні.
Безпечно.
Безпечні.
Я не хотів слово безпечно.
Ми ж про безпеку.
Угу.
І тому, якщо ми прямо в цю тему зараз зайшли, є така категорія людей, які думають, що дайвінг – це просто, я там ролик на Ютубі подивився і можу занурюватися.
Рибки.
Да, у сусіда взяв цей акваланг старезний і пішов занурюватися.
<laughs>
І це може призвести до трагічних наслідків. Тому обладнання повинно бути сучасним, безпечним, декілька ступенів захисту повинно бути, обов'язково інструктор поруч повинен бути, обов'язково, якщо ти хочеш серйозно цим займатися, треба навчання пройти. Це не просто позанурюватись, це багато є ризиків. Головне що? Щоб ми Пірнули і винирнули, а не просто пірнули. Да. Тому да, є категорія людей, які до цього ставляться дуже несерйозно, і тому бувають трагічні випадки, просто на ровному місці людини не стає.
Пірнути завжди можна. Я не знаю, як можна до цього відноситись несерйозно. Давай, якщо ми вже про різних людей розпочали наше спілкування, чи є в тебе такий, знаєш, ну, умовно, образ, портрет криворізького дайверу? Хто може стати криворізьким дайвером? Чи потрібно якісь спеціальні, скажімо так, фізичні, щоб були параметри людини, вікові обмеження, що по здоров'ю? Розкажи мені, хто може стати <laughs> дайвером Кривого Рогу?
Думаю, що стати можуть усі, у кого є бажання, і нема відхилень по протипоказань по здоров'ю. Але обов'язково людина повинна вміти плавати. Ми можемо занурити і тих, хто не вміє плавати, але це не можна так робити. Тому можуть усі зануритись. По віковій категорії повністю з аквалангом, щоб ми от підібрали обладнання, то це вже щоб людина була в такому віці, щоб вона розуміла, що коїться взагалі. Але ми зараз ще занурюємо дітей, які якимось чином постраждали від бойових дій, батьки постраждали, то є і малі діти, і вони ще ну, дуже малі, ну як малі, ну років 7, 8, там, 9. То у нас є своя така авторська метода. Ми одягаємо спеціальний жилет на дитинку, окремий акваланг йому не дамо, але тримаємо його, даємо йому зі свого аквалангу дихати, і отак він на поверхні теж кайфує, <laughs> такий демо-версія, знаєш, повного занурення. І це кайфово. Це кайфово, що ми можемо цим дітям, також дітям дати якусь таку місце розслабитись.
Ну, розкажи мені про цю програму. Це, я так розумію, що програма, яка у вашому дайвінг-клубі в співпраці з нашим містом відбувається, так чи ні?
Так, да.
Розкажи мені про це.
Ну, суть яка? Наша позиція, і це наш принципи, що кожен на зараз повинен робити все можливе для того, щоб наблизити перемогу.
Хтось як може, по силах. Ми зайшли в історію, хотіли зайти і зараз вже зайшли в історію реабілітації військових. Безкоштовної реабілітації військових і разом з містом. Місту це супер цікаво. І ми знайшли, у нас є можливість, бажання, у міста є теж можливості, бажання, і ми один одного знайшли, і дуже ми вдячні за допомогу в цьому плані. Почали наші думки, які, так, є військові, є, які потребують реабілітації, а є ще їх родини. А що нам заважає і родини занурювати, і дітей занурювати? То все, що на зараз, все, що зв'язано з військовою історією, з історією допомоги, з історією реабілітації, з історією про людей, які втратили вогонь в очах, то ми намагаємось і робимо все для того, щоб трошки, ми не вирішимо всіх питань, це зрозуміло, але ми намагаємося трошки той вогонь дати в їхні очі.
Ну, це, на мій погляд, дуже важливо, коли є підтримка. Бачиш, ми дуже добре, що ти про це розпочав спілкуватися, а я хотів зробити невеличке уточнення, деталізацію. Тому дякую вам за те, що ви робите. А давай тепер про мене.
Давай.
<laughs> Просто розумієш, я також маю деякі, не скажу там, страхи, деякі, скажімо так, тригери, які мене цікавлять щодо занурення. Тому що мені цікаво дізнатися, на якій глибині відбувається занурення. І, по-друге, як там ситуація з цим тиском в вухах, розумієш?
Угу.
Тому що я там, коли десь пірнаю вже глибше, ніж на 3-4 метри, мене вже там все закладає. Як з цим? Чи в мене одного така проблема, чи всі з цим стикаються, як її вирішити?
Так, зараз почну розказувати. Ефіру не вистачить, але дуже коротко.
Давай, давай. Ну давай, у нас є 5 хвилин.
Дуже коротко.
<laughs>
Спортивна школа номер 1, басейн, Богатир. Ми не то, що вдячні керівництву, це просто золоті люди, які пішли нам на зустріч. І на сьогоднішній день це база наших занять знаходиться. І сама чаша басейна, там, де вода, вона починається з мілкої частини і заглиблюється на 4,5 метри.
Починаємо наші заняття з мілкої частини. Починаємо з дихання просто навіть не під водою, для того, щоб ти психологічно звик, потім трошки занурюємося, занурюємося. І з приводу тиску у нас не так давно дівчинка займалася, з нами пірнала, і в неї проблеми з вухами були, їй не можна занурюватися на глибину. Ми з нею занурювались прямо на поверхні. Не треба занурюватися, якщо не можна. Але ми на поверхні, вона прям дуже молодець. І з приводу, як ти кажеш, вуха закладають у всіх. Є спеціальні методи, як вирівнювати тиск, є правила. І оці нюанси треба знати. І коли люди беруть акваланг і просто йдуть занурюватись, тому що там хтось сказав, що це прям дуже легко, і потім не вспливають із-за цього.
Ну, я не така людина. Ну, по-перше, я не знаю, де взяти акваланг.
Да. Да, я до чого веду, що в нашому випадку, в випадку Кривий Ріг, дайвінг в Кривому Розі, супербасейн, олімпійський, з чистезною водою, класне обладнання сучасне, інструктори, які будуть поруч. І від і до вони поруч з вами. Тобто максимально все комфортно, безпечно, аби у вас не було протипоказань по здоров'ю, щоб у вас не були застужені вуха, нос, горло, з тиском не було проблем, з серцем не було. Але ми просимо, щоб коли ви до нас приходите, щоб це було заключення від лікаря, що мені дозволено саме займатися дайвінгом. Що є нюанси, да, є нюанси, які ми можемо не знати, і треба, щоб лікар нам допомагав в цьому випадку і давав заключення, що цій людині можна займатися дайвінгом.
А, ось таке. Зрозумів. Ну, це цікаво. 4,5 метри. Чомусь я, якщо ми кажемо там умовно про Богатир, думав, що там трішки більше.
Угу.
Не знаю чому, але щось я думав, що трішки більше. Ну, я скажу так, що воно немало.
Ну і 4,5, типу, ну, не мало, да.
Немало.
Якщо ти не знаєш, як вирівнювати тиск, то в тебе і там буде голова вже гудіти. А це неправильно, да.
Угу. Хочу ще про заняття. Заняття з занурення, з дайвінгу – це тільки практика чи є якась теоретична частина?
Якщо ми йдемо на повний курс з видачею сертифікату, то це повністю теорія, повністю практика, повністю обладнання, костюми, все під вас підбирається. І ми вас, знаєте, як кажуть, під ключ беремо.
І є окрема кількість занять, і навіть якщо людина, знаєте, комусь легше, комусь тяжче заходить інформація, навіть якщо тобі воно тяжко заходить, то ми будемо більше занять робити. Тільки для того, щоб ви вийшли від нас прям асом в цьому ділі, да, і вміли, і знали, як що робиться, і кайфували.
Тривалість курсу.
Тривалість курсу десь 10 занять теорії і десь 10 занять практики. Чому кажу десь? Тому що комусь потрібно буде 9 занять, комусь 15 занять.
Мені цікаво дізнатися, давай фінальне запитання.
Да.
А чи можеш ти вже завдяки своєму досвіду, отак ви там пройшли теорію, умовно, там розпочинаєш тільки практично, зрозуміти, що ось це перспективний дайвер.
Угу.
Ну, за якимось там факторами, показниками, що він там щось робить, щось якось розуміє, чи до певного моменту всі приблизно однакові?
Угу. Перспективний в плані, що йому буде легко заходити.
Так.
Да. Та, мабуть, це на першому занятті видно, коли людина...
Ну, за якими факторами?
Да, ну, за критеріями те, що ти людині кажеш, і він це робить. Тому що буває таке, що... Ну, це не тільки в дайвінгу, це будь-чому. Да, це коли ти кажеш там затисни носа, а він його не затискає, тому що він не розуміє, що йому робити. Тому що, ну, але всі проходять, всі навчаються, тільки трошки, може, більше часу треба. А з приводу перспективний, це для чогось. Але у нас головна задача, щоб людина отримала задоволення. Якщо вона отримує задоволення, все навчиться. Ось не було ще таких, щоб не навчилися всі.
Ну, я просто про себе питав, чи є в мене якісь, скажімо так,
Да. Это були у нас люди, які казали, ми занурювались в Єгипті, і нас просто кинули, і там щось на 10 метрів, і у нас капець там, і ми вистрибнули, чуть не померли там. І ми боїмося. Хочемо, але боїмося. І ми приходимо до нас, і ми починаємо з цієї мілкої частини, навіть на півтора, на суші ми починаємо на поверхні дихати.
там метр, так, десь приблизно?
Нормально? Нормально. Давай отак зануримося. Давай. Нормально? Нормально. І це настільки поступово і легко, що, ну, прям не знаю, що потрібно, щоб не зануритись.
Щоб не вийшло.
Да, щоб не вийшло, да.
Розумів. Іди до мене, я хочу потиснути тобі руку, сказати дуже дякую за цей ефір, хочу тебе обійняти. Нарешті це відбулося. Хочу в твоєму обличчі передати привіт всім тим людям, з якими ти спілкуєшся, там з Яною, з Юрою Джаном, тому що він казав, є там пацан, є пацан, твої друзі.
Да, це мої друзі, да.
Ось тому я маю надію на те, що ми з тобою побачимось не тільки на поверхні, але й ще й обов'язково під водою.
Да. Це ж, розумієте, це історія не грошей. Це історія того, що є у нас, і ми хочемо дати людям. І прям дуже кайф, що ми сьогодні зустрілися. Можливо, ми зараз доторкнемося до тих людей, які хочуть цього, але не знають, що воно є. А у нас воно є.
А, до речі, це дуже добре, тому що я постійно для себе і завдяки нашим ефірам, і завдяки різноманітним там соціальним мережам, публікаціям бачу, що є багато всього цікавого. Я, до речі, нещодавно написав про занурення, невеликий там вірш, і там були такі, ну, не думав, що це про занурення, а там була така історія, що пошуки на глибині, протидія тиску, чи підеш на ризики? Ну, таке, типу, питання, готовий чи ні?
Слухай, ну це ж не випадково.
<laughs> Це не випадково, це точно не випадково.
Це не випадково, да.
Зараз я буду просити тебе подивитись ось сюди, на червону лампочку, та сказати всім щось, наприклад, бувайте чи ще щось.
Да.
<laughs>
Я вам бажаю усім, щоб нарешті у нас закінчилася ця війна, щоб ніхто з ваших рідних і близьких не постраждав від війни, а все інше ми разом з вами подолаємо.
Yes. Дякуємо, до зустрічі, друзі.
Пока.